Доброго дня! Ось і прийшла вона, осінь. З нею дощі. А Колиба продовжує далі свої репортажі. Отже, новини за цей тиждень. Говерла знову програла. Спочатку Карпатам на виїзді, а потім вдома полтавській Ворсклі. Але ми ще знаходимося в першій лізі. Дуже багато повідомлень про ромів закарпатських. Не тільки про їхні афери у вигляді народжень, а потім відмовлення дітей і поповнення них дитячих інтернатів та дитячих будинків, але й, власне, про різні конфлікти, зокрема на дамбі біля річки Уж. Будемо спостерігати: ксенофобія чи конфлікт у побуті. Ще одна новина. Європа відмовляється від сонячних батарей, яких потім не можна утилізувати, і перекидає до нас. Тепер у нас уже сім сонячних електростанцій. Що з ними будемо робити, ще не знаємо. Перейдемо далі в Росію. Найгірша новина цього тижня. В 10 районах Закарпаття оголошено карантин на амброзію, яка завдає значної шкоди сільському господарству. Крім того, у нас вірусом пошкоджені груші, яблуні, і цей вірус продовжує далі ходити по фруктовим деревам. І нарешті найкраща новина цього тижня. 1 вересня на дворі. З Днем знань! А Колиба вас всіх вітає!